Безпекова ситуація на Сумщині стабільно напружена, але контрольована.
Наші військові і всі сили оборони тримають ситуацію, і на даний час, по доповідям всіх силових структур, загроз для території Сумської області щодо наступів чи якихось дій противника на території Сумської області відсутня.
Значно збільшилась інтенсивність ворожих обстрілів у порівнянні з минулим кварталом вдвічі. Росіяни гатять по Сумщині цілодобово.
Зі всіх видів озброєння, це і авіаційне, і реактивні системи залпового вогню, і артилерійські, і мінометні, і стрілецька зброя. За цей місяць у нас на території області загинуло 11 чоловік і 32 отримало поранення.
Тож в 5-кілометровій прикордонній зоні запроваджують особливі правила. По-перше, аварійні та комунальні служби можуть виїздити туди лише з дозволу військового командування.
Керівники підприємств направляють ці аварійні бригади тільки з засобами індивідуального захисту, це шоломи, бронежилети та індивідуальні аптечки. І по-третє, якщо об'єкт, де будуть проводитись відновлювані роботи, наближений до місць обстрілу, їх обов'язково мають супроводжувати військові підрозділи.
Для прикордонних громад області розробили плани евакуації.
Згідно цих планів, мешканці громад мають можливість при бажанні самостійно виїжджати, якщо є таке бажання. Якщо є бажаючі виїхати і не мають власного транспорту, вони звертаються до голови громади або району за проханням тим, щоб надати можливість евакуюватись.
Та охочих виїжджати небагато.
Якщо бажаючих, як кажуть, немає, то і евакуація не здійснена. На даний час примусова евакуація на території Сумської області не оголошена.
Новини СТС.